Я вас всіх вітаю. В Польщі запустили нову професійну програму для навчання українців. Сьогодні ми про неї коротко поговоримо, тож дивіться це відео до кінця, також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, в проєкті «Wygrajrozwoj» беруть участь роботодавці, беруть участь різні фонди. Зараз ми про це також поговоримо. Це програма, за якою українці, які е, обрали для себе залишитися в Польщі на довший період часу, можуть безкоштовно навчатися, можуть безкоштовно вивчати польську мову, отримувати різні дозволи на різну роботу і після цього гарантовано будуть працевлаштовані, так як в програмі беруть, беруть також участь багато різних польських роботодавців. Отже, раніше вже також запускали подібні програми по різних воєводствах, але це були окремі, так? То, то було в Катовіцах, то було в Кракові і так далі. Ця програма, про яку ми говоримо сьогодні, вона вже на сьогоднішній день працює в таких містах, як Варшава, Краків, Вроцлав, Познань, Катовіце, Лодзь. І найближчим часом до цієї програми доєднається Гданськ. І також я думаю, що е, трошки пізніше до цих міст будуть додаватись і інші міста, бо в Польщі існує досить серйозна проблема з професійними кадрами, тобто різноробочих, скажімо так, є достатньо, а от що стосується професійних кадрів, цього, на жаль, є набагато менше і є дуже велика потреба в таких працівниках. Отже, організаторами даної програми, яка називається українською «Виграй розвиток», називає, її організовує фундація Тоталі... Тоталізатора Спортовего, а також така компанія, як Manpower. Можливо, хтось на ній працював, це одна з найбільших в Європі агенцій праці, яка в Польщі також працює вже дуже багато років. І, до речі, цікавий факт, я коли починав займатися працевлаштуванням ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, починав співпрацю саме з цією компанією, тому е, можу сказати так, що це є досить надійне, надійна компанія. Метою програми є надання українцям тих професійних компетенцій, яких потребують роботодавці. Тобто абсолютно всі курси, які е, там проводяться і будуть проводитись, вони е, будуть не вирвані з контексту, так, що потрібно навчатися на тракториста, а роботи для, для трактористів, наприклад, потім немає. Там будуть навчати тільки тим професіям, на які зараз є е, попит. Для цього засновники проекту індивідуально співпрацюють з різними компаніями, і компанії їм дають замовлення, наприклад, що ми можемо працевлаштувати там п'ятдесят карщиків або п'ятдесят карщиць, так? Тому як жінки також зараз активно навчаються їздити на карах, отримують дозволи і також працюють.
А також різні інші професії, на які потрібно трохи вчитись. Це курси можуть бути різної тривалості, там можуть бути два тижні, можуть бути місяць, можуть бути три місяці. Все залежить від того, наскільки складну професію ви собі оберете. Отже, в кінцевому результаті учасники програми будуть володіти тими навичками, яких вимагає конкретна компанія або посада. Як ми вже говорили, це допоможе українцям отримати легальну роботу, а отже отримати вищу заробітну плату і таким чином підвищити свій рівень життя. Так, тому як чим більше коштів ми заробляємо, тим краще наша сім'я може жити. Ну і по-друге, таким способом дана фундація хоче підтримати польську економіку, тому як без деяких професій цілі, скажімо так, цілі сектори економіки просто-напросто функціонувати не можуть. Українці, які візьмуть участь в програмі «Виграй розвиток», найперше будуть вивчати польську мову. Я так розумію, це буде обов'язковою умовою, обов'язковою вимогою. І це є логічно, тому як чим більше українців буде знати польську мову, тим легше буде проходити комунікація і тим менше шахраїв буде працювати на польському ринку праці. Бо ми всі дуже добре знаємо, як до війни виглядала ситуація з шахраями, коли люди, не знаючи мови, платили комусь гроші або навіть приїжджали безкоштовно, не знали своїх прав, не знали, до кого звернутись. І був оцей мовний бар'єр, коли не знаєш польської мови, не можеш піти в відповідні інстанції і там заявити про свої права. Тож вивчення польської мови – це є головне, якби перша така, перше навчання, яке буде, а далі будуть, будуть проводити курси вже з конкрет, на конкретні робочі посади. Наприклад, будуть, як я вже казав, навчати керувати навантажувачами, карами, так, ми про це говоримо, працювати з касовими апаратами будуть вчити, будуть працю-, вчити працювати з комп'ютерами, а також багато інших різних посад, на які в той чи інший час буде виникати потреба. Тож, друзі, для, як для мене це є дуже і дуже хороша новина, тому як багато хто з українців або працює на роботі, яка не може забезпечити повністю їх потреби, не може забезпечити їм достойний рівень життя. А оці курси, вони відкривають таку дорогу. До речі, зареєструватися можна за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Тож я раджу всім, хто проживає в містах, про які ми говорили, щойно записатися на ці курси.
Ну, подати заявку, з вами зв'яжуться і далі вже вам пояснять, що потрібно робити. Якщо у вас будуть виникати якісь додаткові запитання, то пишіть на електронну пошту, яку я також залишу в описі під цим відео. Пишіть українською мовою, якщо не знаєте польської, і вам, ну, якби з вами будуть спілкуватися без жодних проблем. Друзі, маємо сьогодні ось такі прекрасні новини. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Буду вдячний всім, хто поставить лайк цьому відео, а також зробить його репост собі в соціальних мережах. Дякую е, всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!